Вітаю, друзі! Тиждень тому ми були у господарстві Михайла Войтовика, і ми знову раді вітати вас на вашій землі. Ви запитаєте, чому знову ми тут? Ми вроді все подивились у вас, визначили ваші плани. І тут ні з того, ні з сього у нас дзвінок від вас. Якісь зміни, що сталося і чого ми тут?
Спочатку я думав, що будемо сіяти тільки гречку, а потім після зустрічі з вами, після роздумів, і плюс так склалась ситуація, що все-таки ми перевіримо різні склади покривних культур і якби відгукнулись фірми, де надають нам для порівняння, для посіву покривних культур біля е, семи сумішок різних е, покривних культур.
Тиждень тому ви нам тільки сказали, що ми посіяли гречку. Сьогодні ми бачимо, що гречка вже зійшла, так?
Так, і при тому ідеальні умови, да, чудові умови.
Умови просто чудові, да? Для, для того, щоб
І якби ми планували ось сіяти
на тридцять п'ять посіяно, так?
на три, ширина, да, на тридцять п'ять відповідає технологічній колії і мільйон на гектар ми висіваємо. Тобто в рядку тут тридцять тридцять п'ять, в залежності, де там рослинок. І оскільки ідеальні умови, ми бачимо, що буквально на третій день гречка вже зійшла. І от я чуть не запізнився з внесенням гліфосату для того, щоб прибирати бур'яни.
Тут вже спрацювали, так?
Тут вже спрацювали, да, ми ось бачимо, встигли, да.
Да? Встигли, так?
Останній вагон стрибнули.
Ну і знаєте, я вам, вам як зверху підказую, що треба не зупинятись і в тою роботу, яку ви почали з покривними культурами, так?
Так, я, до речі, я думав зупинитись, думав тільки гречку посіяти.
Так, так.
А,
Тому мене те, це ж дуже зацікавило.
да, а так склалось, що ми оце від трьох різних фірм і по декілька сумішок, і в нас буде реальне якби порівняння, да, можна буде порівняти, а потім вже далі подивитись, як і дія на наступну культуру буде.
Порівняти можна, так?
Тому це цікаво дуже.
І сьогодні ми якраз приїхали на посівну. Ви сієте, так?
Да, сьогодні ми продовжуємо сіяти, да.
І у нас сьогодні була приємна така зустріч теж тут. Ми познайомились з новими обличчями в цьому середовищі науковому. І попрошу, багато людей вже знають Миколу Косолапа як одного із провідних вчених України, який цікавиться, по-справжньому цікавиться технологією no-till. Я не перебільшую?
Та вроді.
Представте, будь ласка, нам ще е, вашого колегу.
Е, мій колега по науці, по е, освіті, бо це дуже не, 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 це друга складова, яку ми робимо.
Іван Дмитрович Примак, професор, завідувач кафедри землеробства Білоцерківського аграрного університету. І те, що ось всі, що тут стоять, троє, це якраз люди, які крім поля, задіяні ще в науці ноутіловській і задіяні в освіті ноутіловській, що, ще, що вважаю не менш важливим, ніж...
Підготовка кадрів, так?
Да, бо скільки можна переучувати?
<laughs>
Нам треба отам от тих дітей навчити аз, оцим азам, що це треба робити тільки так. І тоді нам легше буде їм працювати на виробництві, а нам поширювати цю систему землеробства в Україні.
Ну, я знаю, що ви давно вже співпрацюєте з Михайлом Вікторовичем, от саме в, в цій справі, слідкуєте за його досвідом. Він ділиться своїм досвідом зі студентами, так?
Так, я Михайла Вікторовича знаю ще із студентської лави. Так, він,
Ви ще його вчили?
Да?
Та ви що?
так, так, я його вчив. Це один з небагатьох учителів, який сьогодні працює, який що не єдиний, що залишився в університеті, який його навчав.
Ваш студент також.
То я добре знаю Михайла Вікторовича. Михайло Вікторович десь років дванадцять нас запросив деканом факультету. Звичайно, я був дещо не впевнений, так, у результативності цих технологій. На сьогодні, зрозуміло, під його впливом і особистим впливом, ну і зрозуміло результати досліджень, які ми бачимо, так, на протязі всіх років, показали, що дійсно це технологія перспективна на Україні. В той же час, дійсно, для цієї технології, правильно каже Михайло Вікторович, що треба нова філософія мислення. Нова філософія мислення. Ми впроваджуємо також і в студентський, кажу, у навчальний процес. Значить, щороку ми проводимо вироб навчальну практику з студентами, зокрема третього курсу з дисципліни землеробства. Цей рік ми теж були, значить, на полях Михайла Вікторовича. Значить, <clears throat> результати, значить, позитивні, студенти дуже задоволені. Михайло Вікторович у нас неодноразово, значить, ну, майже кожен тиждень проводить заняття, тому що він член кафедри, працює доцентом, значить, кафедри землеробства, агрохімії і ґрунтознавства. Хотів би, значить, наголосити ще дуже важливо те, що під впливом Михайла Вікторовича результати його діяльності ми впровадили, значить, і для, зокрема, для аспірантської підготовки курс, значить, який називається «No-till технології в землеробстві, в сучасному землеробстві». Невдовзі ми плануємо включити цей курс для підготовки магістрів. Вітчизняне землеробство, зрозуміло, значить, потребує таких технологій в зв'язку із, по-перше, екологічною кризою, друге, із продовольчою кризою, ну і третє, зрозуміло, це <clears throat> значить, із фінансовим значить, станом господарств е, нашої держави. Тому я вважаю і вже переконаний, що перспектива за no-till технологіями, яка передбачає поліпшення не тільки, значить, <clears throat> витрат економічних, але і поліпшує соціальну складову і здоров'я ґрунту, здоров'я нації, всього українського народу.
А от скажіть, будь ласка, зараз ми приїхали на сів покривних культур, закладаються досліди. А що б могли ми дослідити от, е, з вашою допомогою, крім того, що ми бачимо зверху?
Я вважаю, на мій погляд, що корисно було б, значить, дослідити будову ґрунту. Що мається на увазі? Мається на увазі це не тільки щільність, але й пористість, капілярну, некапілярну пористь, структуру ґрунтової біоти, наскільки вона відповідає, значить, раціональному співвідношенню різних груп мікробіоти в ґрунті. Ну і зрозуміло, що, на мій погляд, що необхідно дослідити, крім мікробіології ґрунту, ще й ферментативну активність його. Оце було б в комплексі, комплексі. Зрозуміло, що бур'янисті рослини це є головним, одним з головних, а оце був комплекс і складало б оце поняття, яке сьогодні, значить, називається родючість ґрунту.
Ваш інститут е, може допомогти в цій справі?
Наш інститут може допомогти, зокрема, кафедра, повна назва кафедра землеробства, агрохімії і ґрунтознавства, має всі засоби, так, значить, для того, щоб допомогти. І на основі цього, значить, крім того, це поле є непоганим ареалом для виконання дипломних магістерських робіт і навіть кандидатських дисертацій.
То у вас теж свій інтерес є до цього, до цього поля.
Та, звичайно, ми працюємо із інтересом, да, не тільки для себе, але й для суспільства.
Ми, е, Микола Павлович, я відчуваю, ви не випадково запросили цю людину сюди. Є можливість наситити просто ці досліди не просто, як ми знаєте, більше бачимо, ростуть покривні культури. Ми, у нас більше емоцій, чим аналітики. І, можливо, от, якщо ми зможемо проаналізувати, які зміни відбуваються у ґрунті, це дасть нам більше користі, так?
Да, це дасть користь, тим більше, що я хотів би зазначити, значить, що іде більше десяти років, так, є вихідні зразки, мається на увазі не зра-, навіть не зразки, а вихідні дані, агрохімічні, агрофізичні показники вродючості ґрунту.
Так. З чого починали, так?
Так, і це зрозуміло, значить, протягом десяти років це будуть вже суттєві зміни.
Так, так.
Суттєві зміни, які відбулися. І може, можемо зробити об'єктивні результати, висновки і пропозиції виробництва.
Динаміка буде. Супер.
Ми дивимося на е, систему ґрунт-рослина тільки з- зверху. Ми ж дивимося, ага, хороша соя, класна соя, да?
Ві... Візуально, візуально.
Да, а ось тут чогось е, Не попало, да, отам якийсь виліз.
Щось не те. Так.
Ми практично дуже мало ліземо в ґрунт. Єдине, що можемо взяти лопату, покопати, дивись, хороша структура. Що таке слово «хороша»? Ви порозумієте іначе, ніж він.
Так, так.
Михайло Вікторович скаже, да, хлопці, то не зовсім те, оце ось те, що треба, да? А якщо ми е, трошки додамо на цифрових даних по оцінці системи ґрунту рослина, а не лише по рослині, да, ми тоді зрозуміємо глибше, де, чому у нас оці, інколи, як кажуть, проколи в no-till, коли кажуть, та нічого не вийшло, ось посів, воно не виросло.
Аналітики більше треба, так?
Він не розуміє навіть, чого його <laughs> да, да, no-till здувся, а чого в нього не виросло.
Да? Здувся. No-till здувся. <laughs>
Бо Бог його знає. Бо всі сподіваються, якщо ми відмовимося від обробітку, природа зробить ідеально класно. Нічого подібного. В природі ціла куча явищ, які працюють негативно на властивості. Особливо в цьому році це...
Ні, природа, може б і зробила, якби людина вмішувалась постійно.
Да, но ми ж не можемо зробити, ми ж мінімалізуємо е, наш
Так.
Вплив, да.
вплив. Але ж не можемо відмовитись від того, щоб посіяти. От дивіться, класно, можна перейти до якоїсь теми по, наприклад, покривні культури і бур'яни. Супер, да? Е, пам'ятаєте, на одній з конференцій казали, що вплоть до того, що можемо, якщо вже геть нічого у вас немає, то можете залишити хоч бур'яни на яке.
Хтось сказав, я пам'ятаю.
Да, <laughs> хтось сказав таке.
Не будемо показувати пальцем.
Але ж, чим відрізняється покривна культура в вигляді бур'яну від покривної культури в вигляді, яку ви посіяли? Стратегія розвитку у першої і другої діаметрально протилежні. Бур'ян, який взійшов, чітко знає, що сьогодні до осені мало, і він буде виростати низенький і зразу ж давати насіння, яке є, може перечеркнути всю користь від цього. Тому час функціонування такого покривного посіву в вигляді бур'янів обмежений часом формування життєздатного насіння. Тому що до формування життєздатного насіння його треба убрати. А ось час формування е, покривних посівів, він тривалий до зими.
Дуже важливо знати, що в ґрунті, а є процеси, які більш чим рослина, чим ґрунт, так?
Ми балакаємо про систему землеробства, да? Чисто як технологи. У нас немає людей, у нас немає практичної економіки, у нас немає екології. Да?
Так.
Але е, сучасний напрямок розвитку системи землеробства, визначений ФАО ООН, сталий економічний розвиток. Значить, ми мусимо вийти на розуміння сталого системи землеробства.
Я от бачу, якраз під'їхала ще одна людина. Я прошу вас, представте її також.
Олексій Омеляненко, якраз людина, яка е, займається міжнародними грантами, тому, тому що Україна фокусується на розумінні і сталого аграрного виробництва.
І якраз фокусується на сталому. Олексій, багато ми чуємо, стале аграрне виробництво. Це про що?
Ну, якщо дуже простими словами, на мій погляд, саме головне те, що робить якраз таки Михайло Вікторович, для мене стале агровиробництво – це саме те, щоб ми мали нагоду передати нашим майбутнім поколінням живу землю, продуктивну землю, чисту екологію, і щоб наші майбутні покоління могли, мали можливість продовжувати вирощувати, ну і заробляти гроші відповідно. Я представляю міжнародний проєкт Європейської комісії. Безпосередньо ми працюємо як виконавець Бернського університету прикладних наук. І важливим елементом є те, що Європейська комісія дуже уважно зараз розглядає Україну як потенційну країну, яка буде виробляти сталу продукцію, саме агропродукцію. І тому зараз вона прикладає багато зусиль для того, щоб в першу чергу дослідити українське агровиробництво, по-друге, це обов'язково підтримати таких виробників, як Михайло Вікторович, для того, щоб ці практики саме сталого агровиробництва, точно так же, як зараз кажуть, велику популярність набуває, ну, що стосується технологій, регенеративного, да, агровиробництва, щоб ці практики набували більш, більшої, скажімо так, більшої популярності в першу чергу, а саме головне – це важливе знання. Тобто передача знань, як правильно це робити, передача досвіду – це є от тою основою, яка в майбутньому, я думаю, допоможе багатьом нашим аграріям дійсно переходити на ці практики.
Ну, бачите, у нас тут гарна компанія зібралася. Ми маємо можливість, як ніколи, комплексно підійти до цих дослідів. Так?
Ми весь час опускаємося до рівня технології. Як посіяти, якою нормою, чим посіяти, на яку глибину, після чого, після якого попередника і так далі. І як не дивно, в нас уже сьогодні є свій український no-till, який за рівнем е, реалізації, потенціалу і урожайності не е, гірший, ніж те, що ми, з чого ми починали вчитися. Сьогодні ми виходимо на е, термін, і Європа виходить на термін сталого виробництва. Коли каже, хлопці, <clears throat> ви навчилися виробляти, але це ви навчилися. Ну ви ж не самі, навколо вас робітники, село, і воно мусить жити з цього. І ось сьогодні ми додаємо сюди екологію, забруднення від повітря С О два.
Друге – соціальна складова. Наскільки оці працівники зацікавлені в роботі отут, а головне в їх результаті. І якщо отут буде добре, і в селі буде добре, ото й буде розвиватися стале землеробство. Тобто три комплекси – технологія, екологія, соціальна сфера. Оце наша мета.
І саме наш проект, наприклад, розглядає стале виробництво. Це не тільки аспект як внесення нових якихось технологій в ґрунтообробку, або внесення добрив, або пестицидів. Ми повинні розуміти, що ведення сільського господарства – це дійсно комплекс, великий комплекс, який в себе поєднує в першу чергу і соціальний аспект, і точно так же, понятна річ, що економічний аспект. Сільське господарство повинно бути прибутковим в наш, в нашій ситуації. Тим паче, в той ситуації, в якій знаходиться наша зараз країна, а саме в стані війни, і наскільки зараз важко, важко виживати нашим аграріям. І, можливо, це дійсно не є сам, ну, скажімо так, найпершої необхідності ці речі. Але ми повинні розуміти, що тенденція саме розвитку України полягає в включенні її в світову спільноту. Відповідно, Європейський Союз вже більше і більше ну, чуються голоси того, що Україна буде в свій час включена в європейську спільноту. Відповідно, чим раніше наші аграрії будуть відповідати вимогам Європейського Союзу, відповідно, тим аграріям буде набагато легше реалізовувати свою продукцію, плюс це додана вартість, відповідно, буде відмічатися, і, знову ж таки, це буде значна, значний вплив на конкурентну спроможність наших аграріїв. Тому це є важливим елементом саме почати зараз.